Вітаю вас, мої любі першокласники, на уроці письма. Сьогодні ми будемо вчитися писати малу букву Ч, складів, слів і речень з нею. Напишемо словниковий диктант. Ось і дзвоник дав сигнал, працювати час настав. Тож і ми часу не гаймо, і урок розпочинаймо. Розімнемо пальчики. Дітки, погляньте, хто зображений на малюнку. Так, котик та черепашка. До якого малюнку зображена схема? Подумайте уважно. Так, це черепаха. Давайте перевіримо. Поділимо слово черепаха на склади. Че, ре, па, ха. Так, у слові черепаха 4 склади. 4 приголосних звука. Давайте назвемо їх. Ч – приголосний твердий. Р – приголосний твердий. П – приголосний твердий. Х – приголосний твердий. Та 4 голосних звука. Е – голосний, Е – голосний, А – голосний, А – голосний. Відгадайте загадку. Їду, їду, нема сліду. Що це таке?
Давайте спробуємо відгадати загадку за допомогою цеглинок Лего. В рамочці ви бачите числа. Це наші підказки. На цеглинках Лего намальовані букви. Візьміть п'яту цеглинку, жовту, буква Ч. Далі візьмемо третю цеглинку, синю, буква О. Нанизуйте її під низ. Перша цеглинка червона, буква В, четверта цеглинка зелена, буква Е, друга цеглинка блакитна, буква Н. Яке слово у нас вийшло? Давайте прочитаємо. Чо, ве, н. Погляньте, будь ласка, на відгадку. Чи така у вас башта вийшла? Якщо така, ви загадку відгадали вірно. Так, це човен. Давайте виконаємо звукобуквений аналіз слова човен. Називаємо перший звук Ч. Приголосний, твердий, позначаємо рисочкою. Чо. Чуємо звук О. Голосний, позначаємо кружечком, промовляємо ще раз. Човен. В, В. Приголосний твердий, позначаємо рисочкою. Наступний звук Е, голосний, позначаємо кружечком. І останній звук, давайте ще раз промовимо і прислухаємось. Човен. Н. Який останній звук? Н. Приголосний, твердий. Давайте поділимо на склади. Поставте долоньку під підборіддя. Човен. Так, в цьому слові два склади. Перший склад чо, другий склад вен. Давайте поставимо наголос. Запитаємо, це човен? Який склад ми протягували довше? Перший чи другий? Так, перший склад. Значить, перший склад наголошений. Позначимо букви, звуки буквами. Звук Ч позначаємо буквою Ч, звук О позначаємо буквою О, звук В позначаємо буквою В, звук Е позначаємо буквою Е і звук Н позначаємо буквою Н. Прочитаємо. Човен.
Давайте повторимо правила сидіння за партою. Тримай спинку рівно, не горбся, лікті поклади на стіл, ноги постав на підлогу або підставку. А зараз відкриємо зошит у косу лінію. Давайте пригадаємо віршика. Зошит свій я відкриваю, навскоси його кладу, ручку я ось так тримаю, сяду прямо, не зігнусь, буду я писати вправно, до роботи вже берусь. Каліграфічна хвилинка. Дітки, скажіть, будь ласка, кого ви бачите на зображенні? Так, це гава і гудзик. Послухайте вірш. Гава гудзичок знайшла, нам на ганок принесла. Отже, сьогодні ми повторимо написання маленької та великої букви Г. Відступіть один робочий рядок від попередньої роботи та запишіть каліграфічну хвилинку. Звертайте увагу на з'єднання. Велика та маленька буква Г з'єднується нижнім з'єднанням. Далі слово гава, гудзик, ганок. Ви бачите з'єднання з буквою Г середнє та верхнє. Поставте відео на паузу та запишіть каліграфічну хвилинку. Наступна вправа – словниковий диктант. Послухайте, дітки, які слова ми будемо записувати. Гай, павук, гуска, школа, каша. Починаєте писати з нового рядка. Перше слово записуємо з великої букви. Після кожного слова ставимо кому. В кінці групи слів ставимо крапку. Починаємо писати. Га, й, га, й. Наступне слово. Павук. Па, ву, к. Гуска. Гу, с, ка. Гу, с, ка. Школа. Школа. Школа.
Каша, К, Ша, К, Ша. Давайте перевіримо вашу роботу. Гай, павук, гуска, школа, каша. Оцініть свою роботу. Якщо ви написали каліграфічно, без жодної помилки, на полях намалюйте смайлик. Якщо у вас є одна помилка і недоліки незначні, намалюйте сердечко. Якщо у вас більше, ніж одна помилочка, намалюйте, будь ласка, кружечок з крапочкою. А зараз відпочинемо. Сьогодні ми навчимося писати малу літеру Ч. Давайте порівняємо друковану та рукописну літери Ч. Рядкова буква Ч складається з вузлика з двома лініями з'єднання і прямої похилої палички із закругленням внизу. Починаємо писати трохи нижче від верхньої рядкової лінії, ведемо невеличку похилу лінію праворуч. Так, і праворуч лінію прогнуту вниз. Не відриваючи руки, пишемо пряму похилу паличку із закругленням внизу. Давайте напишемо в повітрі на рахунок і раз, і два і. І раз, і два і. І раз, і два і.
Відкриваємо робочий зошит, друкований на сторінці 24, 2, 4. Подивіться, дітки, що зображено вгорі. Так, це квіти. Як вони називаються? Чорнобривці. Перший звук у слові чорнобривці – ч. Звук ч на письмі позначається літерою Т. Ч. Візьміть, будь ласка, простий олівець та наведіть пунктир. Поставте відео на паузу. Продовжуємо далі. Давайте напишемо літеру Ч в першому рядку. Покладіть зошит навскіз. Пропишіть, поставте відео на паузу та пропишіть перший рядок. Працюємо в другому рядку. Прочитаємо словосполучення. Че, ча, чу, оч, еч. Наведіть зразки. Працюємо в третьому рядку. Прочитаємо слова овочі, учні. Наведемо зразки. Слідкуйте за правильним з'єднанням. В четвертому рядку ми бачимо малюнки. Що зображено на малюнках? Так, очі і чайник. Напишіть самостійно слово очі, чайник. Слідкуємо за з'єднанням букв та нахилом.
В наступному рядку прочитаємо слово пічка. Нам потрібно букву П змінити на букву Р. Яке вийде слово? Так, річка. А тепер у слові річка змінимо букву І на букву У. Яке вийде слово? Ручка. Давайте запишемо в наступному рядку слова пічка, річка, ручка. Поставте відео на паузу та запишіть слова. Останнє завдання. Вам треба скласти речення так, щоб слово позначало різні поняття. Прочитаємо слово ручка. Ми бачимо дверна ручка, ручка для письма, ручка у відрі і ручка дитинки. Будь ласка, складіть усно речення, щоб слово ручка позначало різні значення. А зараз відпочинемо.
Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе, дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце. Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе. Дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце.
Працюємо на сторінці 24. Дітки, давайте подивимось на зображені малюнки вгорі. Кого ми бачимо? Качечка, хамелеон, овечка, зайчик. Давайте вставимо пропущені слова, пропущені букви в слова.
В слові качечка ми вставляємо букву А. В слові хамелеон вставляємо букву А, Е, Е. В слові овечка вставляємо букви О, Е, А. В слові зайчик вставляємо букви А та И. Запишіть, поставте відео на паузу та запишіть слова в наступному рядку. Давайте прочитаємо речення в наступному рядку. Де ростуть порічки і черешні? Запишіть, будь ласка, речення прописним шрифтом. Дайте відповідь на запитання, де ростуть порічки і черешні? Так, порічки і черешні ростуть у саду. Читаємо наступне речення. Де ростуть кабачки і часник? Поставте відео на паузу та запишіть речення.
Давайте дамо відповідь на питання, де ростуть кабачки і часник? Так, кабачки і часник ростуть на городі. Давайте прочитаємо останнє речення. Де ростуть сунички і грибочки? Запишемо речення. Давайте дамо відповідь на це питання. Де ростуть сунички і грибочки? Так, сунички і грибочки ростуть у лісі. Дітки, ви бачите, що ми записали три питальні речення. В кінці питального речення ми ставили знак питання. Молодці, дітки. Останнє завдання – позначити галочкою звукову схему до малюнка ви виконаєте самостійно. Самооцінювання. На полях зошита у вас є смайлик. Будь ласка, якщо оцініть свою роботу, якщо ваша робота виконана каліграфічно, без жодної помилочки, намалюйте смайлика, який посміхається. Якщо є недоліки деякі, одна чи дві помилки, намалюйте смайлика, який не дуже посміхається. Якщо у вашій роботі більше, ніж три помилки, намалюйте сумного смайлика. Але не засмучуйтеся. Чим більше ви будете писати, тим кращий буде результат. До зустрічі, мої хороші!